Почесті і нагороди талановитим школярам. У середу двадцять сьомого квітня Лозова віншувала переможців інтелектуальних конкурсів та олімпіад. Учні отримали відзнаки від керівництва міста та народного депутата України Анатолія Гіршфельда. У тому числі молодь простимулювали і фінансово.
Свято юних обдарувань відкривають мер Лозової Сергій Зеленський та помічник народного депутата Олександр Неділько. Вони вручають учням нагороди та цінні подарунки, закликають не зупинятися на досягнутому, дякують їм за успіхи, а батькам та вчителям за виховання учнів.
Є майбутнє в нашому місті, це наші діти. Велика вдячність вам, батьки і вчителі, за те, що ви, не жаліючи свого часу, нервів, все-таки зробили максимально те, що ми сьогодні шануємо наших дітей.
Сьогодні це свято ювілейне, бо десять років назад, у дві тисячі шостому році, місто Лозова вперше на заявило про те, що місто талановите, і впродовж десяти років ми йдемо з цією перемогою по життю. І хотів би побажати Лозівському міському голові, щоб у нього зародилися амбітні плани, які б могли прославити місто Лозова в освітньому просторі України ще більше.
За словами начальника міського відділу освіти Вікторії Урванцевої, цього року лозівські школярі краще, ніж торік, виступили на олімпіадах. Лозова залишила позаду інші міста обласного значення, а от серед районів посіла сьоме місце.
Хочеться сказати сьогодні слова подяки і Лозівському міському голові Сергію Володимировичу та всьому депутатському корпусу за те, що ви винайшли можливість профінансувати програму «Обдарована дитина».
На матеріальне заохочення школярів з міського бюджету виділили вісімнадцять тисяч гривень. Це значно більше, ніж торік, говорять освітяни. За кожну перемогу в обласному етапі олімпіад та конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук учні отримали до пів тисячі гривень.
Очень большая благодарность нашему мэру э, за то, что он поощряет учеников, э, за их знания, за то, что они добиваются всего, чтобы наш город э, знали во всей Украине. И то, что это мотивирует всех.
Гімназистці Ані Цувіні вручили сертифікат на шістсот гривень. Вона переможниця олімпіади з правознавства та лауреат міжнародного мовно-літературного конкурсу. Дівчина встигає ще й займатися бальними танцями.
Часу мало, але це потрібно, це моє майбутнє.
Вані Ісаєвої графік теж щільний. Одинадцятикласниця захоплюється танцями, виступає в ансамблі «Веснянка» і разом з тим готується до шкільних екзаменів, розповідає її батько Сергій Єршов.
Смотрю на свою дитину, и мне ее жалко просто-напросто, как ей тяжело последние дни и готовиться э, к экзаменам, к этим э, З Н О, и в то же время ходить на всякие репетиции, на танцы, участвовать во всяких концертах. Очень-очень тяжело. Но э, молодец, она все-таки не сдалась.
Меру Лозової Сергію Зеленському Аня передала подяку оргкомітету міжнародного фестивалю «Зоряний лев», на якому «Веснянка» посіла друге місце.
А от для танцювальних ансамблів «Іскорка» та «Графіка» навчальний рік був не менш успішним. Творчі колективи отримали звання зразкового. Посвідчення та нагороди їм вручила заступник начальника відділу культури Ірина Василенко. Під час свята глядачі також оцінили виступи колективів. Свою творчість їм подарували й інші школярі. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».